Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео, яке я записую двадцять дев'ятого серпня двадцять п'ятого року, хочу з вами проговорити дуже важливу інформацію, до якої я готувався, я вам про це неодноразово говорив і у своїх інших відео та в прямих ефірах. І будемо зараз з вами говорити про код, число, як його називають, число Бога, гармонії, який може змінити ваше життя і змінити реальність. Так, по крайній мірі, вважають в світі езотеричному. А оскільки ми постійно працюємо над нашим духовним ростом та розвитком, то такі знання нам обов'язкові і необхідні, особливо коли зараз потрібно створити ту реальність, де відсутня війна, де є мир, благодать, гармонія і хороше, гарне майбутнє. Отже, мова піде про так званий код Фібоначчі. Мені дуже цікаво, чи взагалі ви чули про таке, як код Фібоначчі. Я тут підготував свої матеріали, тому буду так підглядати шпаргалку, бо матеріали є різні, усякі і важливі. Взагалі, код Фібоначчі – це є так звана послідовність чисел, де кожне наступне число є поєднанням двох попередніх чисел. Починається з нуля, наступна цифра йде одиниця, потім нуль плюс один знову одиниця, потім один плюс один, далі у нас двійка, потім два плюс один – три, потім два плюс три – п'ять, три плюс п'ять – вісім, вісім плюс п'ять – тринадцять і так далі. По суті, до безкінечності. Тобто це така є нумерологічна послідовність. І дуже часто вона використовується в різних там, хто більше такими точними науками займається, так? Програмування те саме, різні ці алгоритми створення Це якраз там цей код використовується. Але ж нас цікавить, знаєте, як я завжди кажу, все, що наука змогла пояснити, вона назвала це наукою. Все, що не змогла пояснити, це залишається світом магії, містики та езотерики. Тому навіть те, що пояснила наука і взяла вона для себе, вона взяла це знову ж таки з світу езотеричного і енергетичного. А наше завдання сьогодні – дослідити і розкажу вам в кінці відео конкретні практики, як це активізовувати, щоб цей код так працював, щоб здійснював ваші бажання, щоб змінював ваше життя і змінював нашу реальність. До речі, хто ще не підписався на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки мережі, обов'язково це зробіть, аби бути в курсі всіх актуальних відео, подій, новин та прямих ефірів, які я проводжу регулярно. Отже, рухаємося до містичного і магічного контексту. Містичний контекст чисел Фібоначчі і золотого перетину, це якраз теж така асоціативна, якраз про золотий перетин, така асоціативність виникає, це ви, можливо, швидше чули. Ну, насправді захоплює багатьох, тому що це сприймається не просто як закономірність якась математична, а як універсальний код гармонії божественної пропорції. А, значить, золотий перетин як божественна пропорція. Про що це? Головна якраз ідея містична полягає в зв'язку послідовності коду Фібоначчі з золотим перетином. Число одна ціла шістсот вісімнадцять тисячних, що позначається грецькою літерою Фі. І так коротко про це. Так, присутність у природі. Прихильники цієї ідеї вказують на те, що золотий перетин і послідовність Фібоначчі проявляються у безлічі природних форм. Спіралях мушель, равликів, розташуванні пелюсток у квітах, спіральному рості насіння в соняшнику, формі галактик та навіть у пропорціях людського тіла. Через таку повсюдну присутність у всьому живому, оце число Фі вважається символом досконалості і універсальним принципом творіння. Естетика та мистецтво. Золотий перетин століттями використовувався художниками та архітекторами для створення візуально привабливих та гармонійних композицій. Його застосовували в своїх роботах Леонардо да Вінчі, Мікеланджело, Сальвадор Далі. Щось вони таке та й знали, правда? Особливо містифікований да Вінчі. У цьому контексті число Фі сприймається як ключ до естетичної гармонії. В езотериці та деяких духовних течіях ось ці, власне, Числа, тобто Фібоначчі і золотий перетин, інтерпретують як число Бога. Деякі джерела називають золотий перетин числом Бога або божественною пропорцією, що символізує ідеальну структуру, закладену Творцем у Всесвіт. То ви уявляєте, яка це сила? Вважається, що пізнання числа Фі дозволяє наблизитись до розуміння світового порядку. Символ розвитку. Послідовність Фібоначчі, що постійно зростає шляхом додавання двох попередніх елементів, розглядається як метафора постійного розвитку, еволюції та безкінечності. Це нагадує про циклічність і прогрес у природі та духовності. Таким чином, у містичному контексті числа Фібоначчі – це не просто якісь математичні об'єкти, а скоріше матриця нашого буття. Матриця, матриця, матриця. Знову це слово. Що пов'язує мікросвіт з макросвітом, відображаючи принципи гармонії, росту та досконалості, які, як вважається, лежать в основі всієї нашої реальності. Скажіть, дуже цікаво. Я розумію, що, можливо, ця інформація буде не одразу і не для всіх зрозуміла, але хто духовно росте, розвивається, можливо, навіть через якийсь час ви переслухаєте це відео, і ви зрозумієте, як це працює, а розуміючи коди цієї реальності, можна її змінювати. Так? Так. І це ми вже неодноразово доводили в нашій з вами спільній роботі. Тепер далі. Код Фібоначчі, золотий перетин, ну, це не є якоюсь там, якби здавалося, як багато хто каже, там, магічною формулою, що автоматично прям здійснює бажання. Але це є важливий інструмент і фокус для свідомості, який допомагає налаштуватися на природні потоки енергії та гармонії. В єдності з тою реальністю і з природою реалізація є того, що ми хочемо. Ідея полягає в тому, що, використовуючи цей код, людина нібито гармонізує свою внутрішню енергію з універсальними принципами творіння, які, як вважається, закладені в основі всього живого. Самі числа і пропорції виступають як ключ або камертон, що дозволяє резонувати з божественною структурою Всесвіту. Ви знаєте, здається, такі прості елементарні речі, але все геніально просто. Освоївши які, ви розширяєте ваші можливості, щоб таки створювати ту реальність, яка треба вам. І це працює. Повірте мені. Ой, як працює. Практики для роботи з енергією кода Фібоначчі. Значить, практики спрямовані для чого?
Свідоме налаштування, медитація. Є такий метод – візуалізація спіралі Фібоначчі. Практика передбачає зосередження медитації, під час якої ви уявляєте спіраль Фібоначчі, що розгортається. Ви можете візуалізувати, як ваша енергія або ваше бажання рухається по цій спіралі, розширюючись і набуваючи сили разом з нею. Це символізує гармонійний природний ріст і розширення вашого наміру. Можна створювати мандали або візерунки Фібоначчі. Деякі практики включають створення мандал або інших геометричних візерунків на основі пропорцій золотого перетину. Сама дія малювання та конструювання такого візерунка вважається формою медитації, яка допомагає зосередити розум на принципах гармонії та порядку, тим самим підвищуючи вібрації людини. Хто, до речі, займається створенням мандал, колись теж я проводив проводив такі спільні тренінги, де ми створювали мандали для конкретних цілей, там, фінансового успіху, вдачі, там, для захисту, гармонізації особистої сфери життя. Такий дуже цікавий медитативний процес. І теж процес робочий. Так от, хто цим, бачите, ще створенням там мандал займається, дуже гарно оце можна туди під час створення візуалізувати, як от ваш намір, ваше бажання, створюючи мандалу, від тої мандали він от по спіралі розходиться, розвивається і малюєте потім знак такий безкінечність. І ви маєте реалізацію вашого наміру, навіть потім вже і не треба, можливо, і вертатись, і думати, і фокусуватись можна, звісно, для підсилення ефекту, але вже в автоматичному режимі це буде працювати. Інформації про це є дуже-дуже багато, вона є різна, тому ви можете ще для себе, можливо, знайти щось важливе, цікаве про даний код Фібоначчі, або, можливо, хтось якусь практику цікаву, гарно знайде чи практикує. Напишіть обов'язково в коментарях, також напишіть в коментарях, як вам ця інформація, чи відгукується та резонує. А особливо цікаво, коли хтось вже буде це пробувати практикувати, напишіть ваш досвід. Бо те, що це все працює, доказів мені не потрібно, але досвід ваш цікавий. Використання чисел як мантри. Також використовують ці числа Фібоначчі, наприклад, там код вісім, тринадцять, двадцять один. Можуть використовуватися як елементи медитації, де їх повторення допомагає створити ритм і фокус, аналогічний мантрам для досягнення бажаного стану свідомості та енергетичного балансу. Навіть певні цифри можна проговорювати певну кількість разів, як вам, от вам для інтуїтивно. Але, знову ж таки, формування числового ряду, ще раз кажу, він формується, додаючи два попередніх числа. От вісім плюс тринадцять, двадцять один. Наступне число буде тринадцять плюс двадцять один, тридцять чотири. Наступне число буде тридцять чотири плюс двадцять один, п'ятдесят п'ять. І так далі. І так далі.
Так, тепер, що ще важливого я хотів вам ще розказати. Принцип візуалізації на основі коду Фібоначчі. Отже, практика ця ґрунтується на послідовності Фібоначчі, яка зазвичай складається з трьох етапів, кожен з яких символічно пов'язаний з її принципами. А тепер увага, те, що я казав на початку відео, розповім, як правильно це застосовувати. І, до речі, це дуже вдало поєднується з тою практикою, про яку я говорив трішки раніше, це теж в мене є відео збережене. Практика, техніка сімнадцять секунд. Автори Хікси. Хто ще не бачив, обов'язково подивіться. Для задіювання величезного енергоімпульсу, щоб притягнути те, що нам потрібно для нашої реалізації. Отже, перший етап – створення наміру. нуль та одиниця. Тобто код Фібоначчі починається з нуля і одиниці. У контексті езотерики це символізує нуль. Ніщо, порожній простір, де ще немає нічого. Немає і вашого бажання. А одиниця – це як іскра. Перший імпульс, чітке формулювання вашого бажання. Цей етап полягає в тому, щоб ви приділили час для тиші. Це дуже важливо, щоб в таких моментах вас ніхто і ніщо не відволікало. Щоб ви могли ясно усвідомити, чого ви дійсно хочете. Бажання має бути конкретним, позитивним і відчутним. Тобто не можна думати про негатив для когось. Думайте про позитив для себе чи для ваших рідних, близьких. Тобто, коли ми говоримо про такі коди, які, знову ж таки, йдуть про гармонізацію, плюс високі вібрації, то ми не фокусуємося це для шкоди комусь. Ми фокусуємося це для блага собі та іншим. А як там вже в контексті це буде для когось, вирішать вищі інстанції, наголошую. Другий етап – гармонізація та розширення. Золота спіраль. Найважливіша частина, оскільки ви фокусуєтесь на візуалізації вашого наміру в образі золотої спіралі. Ця спіраль символізує універсальний принцип гармонійного росту. Тобто вам потрібно уявити, тобто ми візуалізуємо, як ваше бажання, що починається як маленька така, знаєте, точка, крапочка, починає отак по спіралі розвиватись і розширюватись, стаючи все більшою, більшою і досконалішою. І в цій візуалізації ви намагаєтесь відчути, що ваш намір є частиною природнього, гармонійного порядку Всесвіту, а не чимось, що вириває з нього. Зрозуміли? Тобто це все гармонійно вплітається в нашу оцю от божественну всю енергоструктуру, реальність і світовий, світовий цей ем, порядок Всесвіту. Бо світовий порядок, порядок Всесвіту трошки різні речі. Що це все згармонізовано і на високих частотах вібраціях. І ви на цьому фокусуєтесь скільки часу? Правильно, не менше сімнадцяти секунд. Як от приходить важлива інформація. Спочатку ця інформація прийшла, а тепер ми вже готові до нової інформації. Бо про код Фібоначчі, це так, знаєте, як от прийшла інформація, і я думаю, а давай я це досліджу. Про що це? І от. І нарешті третій етап відпускання, продовження послідовності. Як тільки ви відчули, що ваш намір повністю розкрився в цій спіралі, а по відчуттях це у вас має бути в тіло така якби так легка вібрація, особливо тут, де на рівні четвертого енергоканалу. І ви його це бажання як відпускаєте, довіряючи процесу. Так і можна сказати, відпускаю, довіряючи це процесу. І воно так по тій спіралі пішло, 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 і ставите знак безкінечності, що воно буде розвиватись до тих пір, поки воно стане вже реалізоване в вашому житті. І все буде згармонізовано з порядком Всесвіту. У послідовності Фібоначчі числа йдуть далі, незалежно від того, де ви зупинились. От в тому то і вся суть сили даного коду, що все розвивається далі, неважливо, де ви там зупинилися, ви сказали, і далі, хай це розвивається з цим кодом по цій спіралі золотій. Це означає, що ви вірите, що ваше бажання тепер вбудоване в потік енергії і продовжить розвиватися самостійно, без вашої постійної уваги чи напруги і так далі. І це, власне, такий дуже хороший і ефективний спосіб налаштувати розум і енергію для співпраці з універсальними законами зростання та гармонії. Головна сила тут – це ваша власна здатність до концентрації та віри. Ну от, така важлива інформація. Тому використовуйте її во благо, а я ж буду ще якісь цікавинки такі підшукувати. І тільки буде нова важлива інформація, обов'язково буду записувати чергові відео. Всім, як завжди, відправляю побільше енергії світла і почуємось.